Після війни вони втратили небо, але не перестали мріяти про політ. Всім привіт! Мені здається, у багатьох із нас у дитинстві була мрія або хоча б уявлення про те, ким ми хочемо стати. Космонавтами, лікарями, президентами. Ми дорослішаємо, час минає, і тут бац! А ти замість того, аби стати ветеринаром і лікувати тваринок, проводиш засідання у суді. І найдивовижніше, що це відбувається всюди. І великі компанії не є винятком. Сьогодні ти фанатично живеш мріями про створення бойових літаків, які несуть смерть твоїм ворогам і, на жаль, співгромадянам. Але через пару десятиліть весь цей жах змиє історія. І це стане тим зернятком, яке згодом проросте і подарує твоїм співгромадянам свободу пересування. тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік. У маленькому селі на острові Хонсю народжується хлопчик на ім'я Чикухей Накадзіма. Він не знає, що одного разу стане людиною, чиї ідеї піднімуть Японію в небо і закладуть основу майбутнього автомобільного бренду Subaru. З дитинства він мріяв стати інженером, і в підсумку він пішов до школи саме за цим напрямком. Але в тисяча дев'ятсот четвертому році почалася російсько-японська війна. Якщо в двох словах, у дев'ятнадцятому столітті, як то й мало бути, капіталістичні держави повсюду розширювали свої сфери впливу. І США разом з європейськими країнами почали освоювати Японію. І ось Японія отримувала нові знання та технології та вирішила не ставати колонією інших, а стати самодостатньою імперією. А імперії що потрібно? Правильно, розширюватися, бо земля на острові в Японії не надто багата. Тож, удосконаливши свою армію, вона вирішила забрати собі корейський напівострів у Китаї. А ще надважливий порт Артур, який був потрібен Китаю та Російській імперії. Ми не будемо вдаватися в деталі цієї війни, скажу одне і головне. Японія перемогла Росію. І саме на цих настроях ріс Накадзіма. І почав навчатися в імператорській японській військово-морській інженерній школі, яку він закінчив у тисяча дев'ятсот сьомому році. Чикухей був одержимий небом. Він навчається в військово-морській академії, вирушає до Америки і вперше бачить літак. Цей момент стає для нього откровенням. Людині дано ходити по землі, але вона має навчитися літати. Потім він повернувся до Японії, де вже реалізував свій винахід у повній мірі, розробивши вдосконалену версію гідролітака для імператорського флоту. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році Накадзіма був відправлений військовим аташе до Європи, щоб особисто спостерігати за ходом бойових дій. А в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році він відкрив завод, Накадзіма Aircraft Research Laboratory, який поклав початок великій історії не менш великої автомобільної марки. Через кілька років вона стане гігантом Накадзіма Aircraft Company, що будує бойові літаки. Накадзіма мріє не тільки про швидкість, але й про гармонію між людиною і машиною. Він вважає, що техніка повинна служити миру, а не війні. Але і історія розпоряджається інакше. До кінця тисяча дев'ятсот тридцятих Накадзіма стає найбільшим виробником військової авіації Японії. Їхні літаки несуть гордість імперії і загибель тисячам людей. Коли Друга світова наближається до кінця, авіаційні заводи перетворюються на руїни. Країна лежить у попелі. США перемогли Японію в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. До речі, після поразки у Другій світовій війні Накадзіма був звинувачений у військових злочинах, але був звільнений під заставу в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Незадовго до судового процесу він помер від крововиливу в мозок. На жаль, так і не побачивши дебюту свого витвору в автомобільній індустрії. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році союзники наказують розпустити корпорацію Накадзіма. Її інженери, позбавлені роботи, розходяться по регіонах, але у них залишається одне – дух творіння. Вони знають, одного разу вони знову будуть щось будувати, але на цей раз не зброю, а життя. Японія переможена. Все, що вчора літало, сьогодні лежить у пилу. Але серед уламків авіаційної імперії Накадзіма народжуються нові імена: Фуджі Когіо, Фуджі Джідоша, Омнія Фуджі, Токіо Фуджі Сангіо. Маленькі компанії, створені тими ж інженерами, які ще вчора будували літаки. Тепер вони лагодять велосипеди, мопеди, моторні візки, все, що знову може рухати Японію вперед. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році майбутня компанія Subaru випустила мопед під назвою Rabbit. Це стало можливим, тому що деталі на заводах не були конфісковані і мопед був виготовлений саме з них. Оскільки вона не могла нічого робити через санкції, які наклала на неї Америка, вона виробляла моторні човни, бензопили, автобуси та моторні човни. Коротше кажучи, вони виробляли все, що можна, окрім автомобілів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році п'ять компаній, які лишились, вирішили об'єднатись, аби утворити Fuji Heavy Industries. Новим засновником компанії став Кендзі Кіта. І мені здається, що японцям неймовірно пощастило, що саме Кіта став засновником цієї компанії. Тому що у нього була мрія не тільки заробити грошей, але й найголовніше. Він жив думкою, щоб в Японії створити машину для японців. Він говорив так: якщо ми збираємося будувати автомобілі, вони повинні мати японську назву і повинні нести японський дух.
Важливим фактором тут було те, що Накадзіма, засновник компанії, який на той час вже помер, все ще був героєм для багатьох японців, і вони мали обґрунтоване почуття довіри до його творіння. Отже, новий бренд розвивався на руїнах успіху свого попередника, готуючись до свого справжнього тріумфу. І тріумф прийшов. Спочатку було вирішено створити підрозділ для виробництва автомобілів. І в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році компанія дебютувала в автомобілебудуванні, представивши свій перший автомобіль прототип пі один. Відразу ж вони зробили революцію в автомобілебудуванні. Вперше в японській автомобілебудівній галузі було впроваджено монококову конструкцію кузова. Монокок – це кузов, який не має рами і самостійно приймає на себе весь тиск від дороги, двигуна тощо. Це був автомобіль, який випередив свій час, незалежна підвіска, сучасний кузов і потужний двигун. Але Японія ще не була готова. Після війни дороги були вузькими, бензин дорогим, а мрії скромними. До речі, щодо назви. Кендзі Кіта, засновник компанії, провів конкурс на найкращу назву на честь автомобіля до його випуску. Але жоден варіант із запропонованих йому був не до вподоби. І він вирішив придумати назву сам, згідно з головним правилом конкурсу. Японський автомобіль повинен мати японську назву. І цю назву він знайшов. Субару. Це слово в японській мові означає японську назву зоряного скупчення Плеяди, що в перекладі може означати «збираються разом» або «вказують шлях». Назву то вони придумали. Але проблеми сипалися одна за одною. Як от, наприклад, проблеми з сировиною, які весь час турбували Японію. І тоді Кіта робить ставку на те, що пізніше назвуть народним дивом. третього березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року під світлом прожекторів токійського автосалону світ вперше бачить Subaru триста шістдесят. Маленький, круглий, майже іграшковий автомобіль, двотактний двигун триста п'ятдесят шість сантиметрів кубічних, вага всього триста вісімдесят п'ять кілограмів. Він був наскільки легким, що двоє чоловіків могли б підняти його вручну. І наскільки економічним, що він міг проїхати тридцять кілометрів на одному літрі палива. Японці закохалися в нього відразу. У країні, де машина була розкішшю, Subaru триста шістдесят став символом нового життя. Її назвали Кейдзідося – міні-автомобіль. Він давав звичайній родині безліч можливостей – поїхати до моря, відвідати родичів, виконати свої звичайні буденні справи. Тобто, виходить, японці знову підглянули до нацистської Германії. Але на цей раз за ідеями з приводу автомобілебудування. Надто сильно вже ця історія схожа на народний німецький автомобіль «Жука». Це зробило Subaru провідним автомобільним брендом у своєму класі. Компанія швидко зростала, і їхній новий автомобіль розкуповували дуже стрімко. Fuji Heavy Industries надихнулася успіхом Subaru триста шістдесят і спробувала випустити новий автомобіль.
Ці зусилля увінчалися успіхом. Subaru тисячу приніс ще одну повну революцію в японській автомобільній промисловості. Це був перший японський автомобіль з переднім приводом, чотирициліндровим опозитним двигуном об'ємом дев'ятсот дев'яносто сім кубічних сантиметрів і потужністю п'ятдесят п'ять кінських сил. Ця легендарна модель поклала початок історії опозитних двигунів Subaru. Крім того, автомобіль мав дуже незвичайний вигляд, який потім наслідували дуже багато інших виробників. Але давайте трохи заглибимося в головну родзинку Subaru – опозитний двигун. І якщо запитати будь-якого фаната Subaru, що робить їхні машини особливими, він не скаже дизайн або м'яка підвіска. Він скаже одне слово – боксер. У двох словах, що таке опозитний двигун? Опозитний двигун – це двигун, у якого циліндри з поршнями розташовані горизонтально, один навпроти одного, як кулаки боксера. Вони рухаються назустріч один одному, а потім розходяться. Тому його ще називають боксерний двигун. Але перш ніж цей двигун став серцем кожного Subaru, у нього була довга і дивовижна історія. До речі, Subaru не вигадували опозитний двигун. Перша іскра цієї ідеї спалахнула ще в дев'ятнадцятому столітті. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році сам Карл Бенц, той самий, хто подарував світу перший автомобіль, запатентував конструкцію з протилежно розташованими циліндрами, так званий контра-енджин. Пізніше ця ідея перекочувала в авіацію. Авіаційні компанії десятиліттями вдосконалювали цю схему. І саме там, серед інженерів, які працювали над авіаційними двигунами, зародилася майбутня філософія Subaru. Взагалі, після війни багато інженерів шукали собі нову роботу, оскільки військова справа вже не була актуальною в Японії. І саме серед них був Шінроку Момосе. Тихий, зосереджений інженер з гострим розумом і майже поетичним почуттям техніки. І саме ця людина перетворила опозитний двигун на серце Subaru. У молодості він проєктував авіадвигуни для флоту. Тоді то він і зрозумів. Тільки опозитна схема дає те, що потрібно машині. Момосе сформулював вимоги до нового двигуна і компонування автомобіля: низький центр ваги, мінімум вібрацій, компактність, хороший розподіл ваги і так далі. І після багатьох тестів та експериментів він і його команда зупинилися на опозитному варіанті. З цього моменту філософія Момосе стала Д Н К компанії. І все ж таки, чому саме цей тип двигуна кращий за інші? І чому просто всім не брати і не робити опозитні? Головна перевага – ідеальний баланс. Коли поршні рухаються назустріч, вони взаємно гасять вібрації. Це робить роботу двигуна плавною, а керування машиною стабільним. Опозитний двигун нижчий, ніж рядний, тому центр ваги автомобіля знижується. Машина краще тримає дорогу, а в поворотах буквально вгризається в асфальт. За це Subaru І люблять. Але у всього є ціна. Опозитний двигун складний в обслуговуванні. Він вимагає точності. Місця під капотом небагато. Дістатися до деяких частин надто важко. До того ж, такі мотори зазвичай дорожчі у виробництві. І ще одним мінусом є відсутність гідрокомпенсаторів. Вони позбавляють від необхідності регулювати клапани вручну. Чому їх не поставити? Відповідь проста. Точність. Опозитний двигун працює в особливому температурному режимі. Головки циліндрів сильно нагріваються, а доступ до них обмежений. Гідрокомпенсатори в таких умовах швидко втрачають ефективність, особливо при високих обертах. Тому інженери Subaru вирішили, що краще зберегти жорстке механічне регулювання. Так, це трохи олдскульно. Так, це вимагає уважності, особливо якщо встановити ГБО. Але саме в цьому і полягає філософія Subaru. Контроль, баланс, надійність, як в авіації, де все вирішують міліметри. Саме наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років зароджується філософія Subaru. Маленька компанія без ресурсів, але з душею інженерів, для яких кожна гайка – це мистецтво. А звичайна поїздка – це маленький політ. Вони ще не знали, що зовсім скоро їхні автомобілі вийдуть за межі Японії і підкорять світ. Вони вирішили спробувати експортувати свої автомобілі до США та Європи. Компанія Subaru of America Incorporated була заснована у Філадельфії, однак спроба виявилася невдалою. Це було пов'язано з тим, що для експорту вони чомусь обрали Subaru триста шістдесят. Але чомусь японці тоді не розуміли, що насправді потрібно було пересічному автомобілісту із США. В ті роки в США були величезні маслкари з гігантськими ві вісім і максимальними комплектаціями, так щоб шкіра усюди, автоматична трансмісія, кондиціонер та й таке інше. Звісно, що така маленька непримітна машинка провалилася у продажу. Але незважаючи на провал триста шістдесят в Америці, в Японії автомобіль продовжував користуватися популярністю. Так що незабаром його замінили більш досконалою моделлю ер два, випущеною в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Вона також була дуже популярною в цілому. тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік можна вважати справжнім роком революції в компанії Fuji Heavy Industries, оскільки в той же час на заміну старій моделі Subaru тисяча була випущена модель Subaru еф еф, яка стала прототипом автомобіля, що став візитною карткою Subaru в ті роки. Японія вступає в золотий вік технологій. Країна, нещодавно зруйнована війною, стає світовою фабрикою інновацій. Sony, Toyota, Honda, Nissan – імена, про які досі говорить весь світ. І ось у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році з'явилася модель, яка назавжди змінила історію автомобілебудування. Це була Subaru Leon, Перший у світі автомобіль з повним приводом. І це був не позашляховик, але він умів те, чого не вміли інші – їхати впевнено по будь-яких дорогах. Він викликав великий інтерес як серед фахівців, так і серед звичайних покупців. Саме завдяки цьому автомобілю Subaru отримала можливість зайняти нішу автомобілів з повним приводом, вільну від сильних конкурентів. Тоді, на початку сімдесятих, ніхто і не підозрював, що саме технологія повного приводу стане візитною карткою бренду на десятиліття вперед. Повнопривідна система symmetrical awd не маркетинговий трюк, а інженерне мистецтво, яке так властиве Subaru. Вони назвали його симетричним не тому, що він передає однакову кількість моменту п'ятдесят на п'ятдесят, а через абсолютну симетричну компоновку. У інших виробників повний привід найчастіше додають поверх існуючої платформи, вставляють муфти, кутові передачі, окремі блоки. Це ускладнює конструкцію, додає ваги і втрачає енергію. Subaru ж пішли іншим шляхом. Вони спочатку проєктують машину навколо симетрії, всі вузли в одній лінії, як хребет. Двигун, коробка, кардан, диференціали – все стоїть по центру. Вага розподілена ідеально, тому машина не крениться, не тягне кермо, не втрачає стійкість навіть на слизькому покритті. Можна сказати, symmetrical awd – це не просто система, це архітектура всієї машини. Через два роки Леон, представлений за кордоном, почав переживати справжній бум продажів. Всього було продано понад сто тисяч автомобілів. Тим часом сама компанія не занепадала. Виробництво йшло повним ходом. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році вона випустила Subaru Domingo – міні-автобус, оснащений повним приводом. Тим часом було випущено вже п'ятимільйонний автомобіль Subaru. І відбулася ще одна революція. Компанія випустила Subaru Justy, який вперше мав електронно керований варіатор. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році прямий наступник Subaru Leon, який замінив його, став Subaru Legacy, історія якого, до речі, триває й донині. У тестових рекордах цей автомобіль встановив два світові рекорди. Він зміг проїхати шістдесят дві тисячі миль із середньою швидкістю сто тридцять вісім миль на годину за дев'ятнадцять днів, зупиняючись тільки для дозаправки, заміни витратних матеріалів і, звичайно, водіїв. У той же час універсали Legacy встановили світовий рекорд швидкості серед універсалів – сто п'ятдесят п'ять миль на годину. Але все найголовніше було ще попереду. Наприкінці вісімдесятих інженери вже працювали над новою платформою, яка назавжди змінить сприйняття Subaru. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році з'являється Subaru Impreza. Компактна, легка, мала потужний опозитний двигун і симетричний повний привід. Це був еталон у світі автомобілебудування, але це ще не все.
тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Subaru виходить у World Rally Championship. Спочатку був укладений договір з компанією ProDrive на модернізацію та обслуговування автомобілів, які виступають на раллі. Потім, через два роки, був представлений седан від ес ті ай, який мав більш яскраву спортивну спрямованість, в тому числі двигун ей джей двісті сім двісті вісімдесят кінських сил, посилену підвіску, гальмівну систему та ще багато інших поліпшень. До речі, буквально пару слів про ес ті ай. ес ті ай – це акронім назви Subaru Technica International, підрозділу, який спеціалізується на створенні спортивних автомобілів та участі Subaru в різних видах автоспорту. Події, які згодом призведуть до створення ес ті ай, відбулися в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, коли Subaru вперше взяла участь в ралі Southern Cross в Австралії з машиною, побудованою на базі моделі Leon. Потім у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році в чемпіонаті світу Safari Rally Subaru першими виставлять до змагань повнопривідний автомобіль Leon чотири ве де. Після серії щорічних змагань з тисяча дев'ятсот вісімдесятих по тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий роки японські повноприводні турбовані машини з шістьма зірками на решітці здобули визнаний авторитет. Настав час створити окремий підрозділ, який буде займатися подальшим розвитком спортивного напрямку бренду. Саме в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році компанія Fuji Heavy Industries створює Subaru Technica International інкорпорейтед. У дев'яностих команда ес ті ай розпочала довготривалу гоночну кампанію Subaru Impreza ві ар сі. Наступний успіх перевершив найсміливіші мрії. Друге місце в загальному заліку в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, титули серед виробників тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Subaru виграє перший титул чемпіона світу з раллі, а Колін Макрей стає наймолодшим чемпіоном у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, а також приголомшливі вісім з чотирнадцяти перемог у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Завершуючи видатним досягненням, Subaru стала першою японською компанією, яка вигравала титул серед виробників протягом трьох років поспіль. Цей успіх у перегонах назавжди підняв Subaru та ес ті ай до статусу знакових у світі раллі. Ну а тепер щодо цивільних авто. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році з'явилася крута модель Subaru Forester. Це було в прямому сенсі щось нове в автоіндустрії, тому що його було неможливо віднести до будь-яких вже існуючих класів. За задумом розробників, представлений ними автомобіль об'єднував найкращі якості як звичайної легкової машини, комфорт, високу динаміку, економічність, керованість, так і позашляховиків, повний привід, міцний жорсткий кузов, високу посадку водія. І все наче йшло добре, але фінансові проблеми вразили компанію. Subaru Outback виявився занадто дорогим, і його випуск призвів до дуже великих збитків. Коротше кажучи, Subaru повільно банкрутувала. Це був дві тисячі другий рік, і було прийнято рішення підписати контракт зі шведською компанією Volvo, яка в обмін на технології та розробки Subaru покрила частину їхнього боргу. Але Цього було недостатньо. У дві тисячі четвертому році бренд отримав нового співвласника – Toyota, найбільшого автовиробника в Японії. Але уряд заблокував цю угоду, мотивуючи це антимонопольним законом. У підсумку фірма отримала лише сім відсотків акцій Subaru. Отримавши трохи коштів для життя, компанія відразу ж почала розробляти новий автомобіль – Subaru Tribeca, розкішну модель, яка конкурувала з такими брендами, як Infiniti, але доля і час продовжували завдавати ударів компанії.
We're red everywhere, essentially, down by four, five percent. We're down over sixteen percent. Dow at the same time has fallen about eighteen percent.
У дві тисячі восьмому році була страшна фінансова криза, яку компанія дуже сильно відчула. Але доля врятувала Subaru і цього разу. Хоча їм довелося і трохи скоротити виробництво. І навіть їм довелося закрити один із заводів бренду. На допомогу прийшла Toyota. Вона надала Subaru нову модель і на цей раз знову закрила всі борги. Звісно, за ще більшу частку компанії. Ця модель була Toyota вісімдесят або Subaru B R Z. Вони були абсолютно ідентичні, за винятком того, що продавалися в різних країнах. Насправді, партнерство з Toyota було дуже плідним. Це було, мабуть, одним з найдивовижніших співіснувань в історії всієї автомобільної промисловості. Разом з Toyota в дві тисячі чотирнадцятому році Subaru випустила новий автомобіль, який став одним із найуспішніших і найзнаковіших автомобілів в історії. Це була Subaru W R X S T I, значно вдосконалена імпреза, набагато потужніша, швидша і комфортніша за оригінал. Симбіоз компанії зрештою призвів до того, що Toyota викупила все більше і більше акцій Subaru. Вдумайтеся тільки, у дві тисячі вісімнадцятому році Toyota придбала сімнадцять відсотків акцій, а от у дві тисячі двадцятому вже всі двадцять. І, на мою скромну думку, Toyota зовсім скоро повністю забере собі Subaru. Закони про конкуренцію, звісно ж, працюють добре, якщо ви не Toyota.
Toyota.
Always a better way.
Історія Subaru надихає своєю наполегливістю і відданістю ідеям. Незважаючи на складності виготовлення, вони все одно продовжували йти своїм шляхом, за що фанати марки їх так сильно і полюбили. Я сподіваюся, що такі приклади стійкості та вірності своїй справі надихнуть і вас також. Дуже надихає спостерігати крізь призму історії, як компаніям доводилося нелегко пробиратися до своєї цілі, пробиратися через усі проблеми та труднощі, коли здається, що все скінчено. Але в кінцевому підсумку той, хто не здається, завжди буде переможцем.